Кац – послідовний та якісний критик СРСР. Він випускає дуже якісний контент, до якого українським блогерам, як до Києва рачки. І тобі особисто теж. Написали мені в коментарях до одного з минулих випусків. І от з таким комплексом меншовартості, з таким благоговінням перед росіянами, з такою надією на їхню милість не влаштовувати нам геноциди в майбутньому, ми зараз воюємо із рашизмом. Мені дуже сумно, що ця тема після вже майже року геноциду, терору і щоденних воєнних злочинів досі актуальна. Але ми знову говоримо про хороших русських. Це буде велике відео, в якому я розкладу по поличках всі свої аргументи і сподіваюсь на цьому закрити цю тему. Привіт! Я Роман Кузнецов і взагалі-то я психолог, і це мій психологічний блог. Але бачите, якою гидотою доводиться займатись. Тому ставте лайки з жалості і погнали. Відео вийшло здоровезним, тому я порізав його на дві частини. Першу частину одразу зможуть подивитись оці прекрасні підписники мого патреону, а інші вже завтра. Для початку я хочу задати правила дискурсу і окреслити поле, в якому я згоден говорити про хороших русських. Є такий логічний принцип – чайник Рассела. Філософ, математик і за сумісництвом атеїст Бертран Рассел взявся якось спростувати такий поширений аргумент «Бог є, і спробуйте довести, що його немає». Рассел сказав, що там в космосі довкола Сонця літає фарфоровий чайник, і спробуйте довести, що його немає. Це, вочевидь, абсурдне твердження неможливо спростувати. Тож він сформулював принцип, згідно з яким обов'язок аргументації, пред'явлення доказів і фактів лягає на плечі саме тієї людини, яка стверджує, а не мені щось стукнуло в голову, а ви спростовуйте. І ще та ж ідея пояснюється логічним принципом бритва Оккама. Між двох теорій, які пояснюють одне явище, ми вибираємо простішу, з меншою кількістю компонентів. Тобто, якщо у нас є теорія, яка суто фізіологічно пояснює процес перетравлювання яблука, і є теорія, в якій вся та сама фізіологія плюс вплив яблучно-перетравлювальних ельфів, ми завжди обираємо першу. В цьому відео я покажу, як було завжди у відносинах з Рашкою, якими завжди були хороші русські, а от протилежну думку я прийму тільки в тому випадку, якщо ви аргументуєте, чому саме Кац, або Навальний, або Яшин, будь-хто, але чому саме він, той самий обраний, здатний змінити цей статус-кво, який існує вже протягом багатьох століть, і що саме в його словах і діях на це вказує, і чим вони принципово від росіянців минулого відрізняються. Почнемо ми аж з Київської Русі. Наші ж князі часто влаштовували походи на Київ, щоб вигнати звідти якогось свого родича і самим посісти на трон.
А в 20 столітті князь Андрій Боголюбський, який княжив в найвіддаленіших від Києва північно-східних болотах, пішов на Київ. Спалив його, пограбував, а правити там не лишився. Сказав, що в нього є своя Русь з дідами й бояришником, а справжню Київську Русь він своєю батьківщиною не вважав. Боголюбський був сином Юрія Долгорукого, засновника Москви, якого вважають першим росіянським князем. А землі тієї бояришникової Русі пізніше і стануть Рашкою. А в Третьяковській галереї в Москві висить найдревніша руська християнська ікона, яку Боголюбський вкрав з Вишгороду під час того ж походу на Київ. Саме тому деякі історики називають це першою війною Рашки проти Русі, проти майбутньої України. І з тих пір, окрім війн, конфліктів, спроб нас закріпачити і знищити не було нічого. Ще раз, 900 років нескінченної війни із постійно зміною холодних і гарячих фаз. Але ж просвіщені ліберали не такі, а мова зараз про них. Ну то давайте подивимось. Екатерина II, чистокровна німкеня, абсолютно європейських ліберальних поглядів, розумна і прекрасно освічена. Спілкувалась на високі теми з самим Вольтером. На словах вона топила за реформи, лібералізацію і навіть за відміну кріпацтва. А по факту зрадила українців, знищила козацтво і максимально кріпацтво посилила. Був ще один ліберал, дисидент, світоч руської поезії Олександр Пушкін. Він навіть був жертвою репресій, побував у засланні за антивладні віршики. Ну, ви знаєте цей безжальний російський протест. Ярий опозиціонер, коротше. В той час Польщі як незалежної держави не існувало. Її розірвали на клапті, і велетенський шмат, звісно ж, урвала собі Рашка. І Пушкін познайомився з видатним польським поетом Адамом Міцкевичем, який на Росії перебував у засланні. Пушкін був зачарований розумом і поетичними талантами Міцкевича. Ще й в ліберальних поглядах вони зійшлись, тож стали близькими друзями. А потім поляки підняли повстання за свою незалежність, в якому приймав участь і Міцкевич. І тоді ліберал Пушкін, о як несподівано, відкрив свого абсолютно імперського рота. Він присвятив цим подіям віршика «Клеветникам Росії». Ось кілька уривків з нього. «О чем шумите вы, народные витии?» Це він в Західній Європі адресує ці строки. «Зачем анафемой грозите вы России?
Что возмутило вас? Волнение Литвы? Оставьте, это спор между собою, домашний старый спор. Щось до болі знайоме, правда? Це 30-ті роки 19 століття. Оставьте нас, вы не читали сии кровавые скрижали. Вам непонятно, вам чужда сия семейная вражда. Далі він погрожує Заходу, типу, возьмем Париж за 3 дня, по-пацанськи бере їх на слабо, типу, а ну давай, НАТО, іди сюди, на. І каже, що на Росії багато місця, щоб їх всіх поховати. Ще раз, це було 200 років тому. Але Пушкін – це місцевий стихопльот, якого не знають ніде в світі, де не було рашистських окупантів. Інша справа Фьодор Достоєвський. Його справді вважають генієм, його справді вивчають в світі. Він той рідкісний випадок, коли представник найвеличнішої росіянської культури справді зробив внесок в світову культуру. Творчість Достоєвського наряду з творчістю Ніцше вважається предтечею філософії екзистенціалізму. Ну, такий видатний просвітник, ну точно був справді хорошим русским. Достоєвський, дневник писателя. Константинополь рано или поздно должен быть наш. Дежавю. Інший випуск дневника писателя. Він тут сперечається з якимось росіянським автором, який теж пише: «Константинополь наш, но мы його будем делить с другими славянами». І Достоєвський йому на це відповідає. Какое тут может быть сравнение между русскими и славянами? И кто это будет устанавливать между ними равенство? Как может Россия участвовать во владении Константинополем на равных основаниях со славянами, если Россия им не равна во всех отношениях и каждому народцу порознь и всем им вместе взятым? Великан Гулливер мог бы, если б захотел, уверять лилипутов, что он им во всех отношениях равен. Но ведь это было бы очевидно нелепо. Зачем же напускать на себя нелепость до того, чтобы верить ей самому и насильно? Константинополь должен быть наш, завоеван нами, русскими у турок, и оставаться нашим навеки. Одним нам он должен принадлежать. Це 1877 рік. Йдемо далі. Роман Якобсон, справді видатний лінгвіст, був номінований на Нобелівську премію. Етнічний єврей, народився на історично антисемітській Росії в Москві. Вже дорослим перебрався в Чехословаччину, а коли почалась Друга світова, переїхав в США. В 50-ті він був професором в Гарварді і вважався провідним західним спеціалістом в галузі слов'янських мов і літератур. Якобсон розвивав теорію, яка почала складатись ще за часів рашистської імперії, і згідно якої спочатку існували тільки російська і сербська мови, а всі інші слов'янські вже пішли від них. І українська – це ну точно, ну звісно ж, діалект язика. От знову, знову дежавю. Може, справа не в Росії, а мені просто час до невролога сходити, а? В 52-му році Працювати в Гарвард приходить український лінгвіст Юрій Шевельов. І він блискуче знищує теорію Якобсона і доводить, що спочатку існувало багато племенних мов і діалектів, від яких і пішли всі сучасні слов'янські мови, і розвивались вони паралельно. Якобсон не може стерпіти таких нападок на росіянську велич, тому він заручається підтримкою КГБ, і вгадайте, що він зробив. Повірте, вгадати набагато простіше, ніж ви думаєте. Він звинуватив Шевельова в співробітництві з нацистами під час Другої світової. Ну і сучасні хороші русські. Дозвольте мені і сучасних теж змалювати широкими мазками, а не говорити окремо про кожного. Бо, по-перше, це складно і треба передивитись цілу купу матеріалу, благаю, побережіть мою психіку. А по-друге, це вже зробили до мене. Отут, десь тут, буде посилання на відео «Української правди». Вони зробили велетенське дослідження хороших русських, тому після мого відео обов'язково його подивіться. Цікавий спойлер. Правильна і вельми хороша руска Єкатерина Шульман не визнає Крим українським. Я зосереджусь лише на двох медійних опозиціонерах з великими політичними амбіціями – на Каце і Навальному. І тут я знову хочу повернутися до скандалу з Дождьом. Я випустив відео, в якому показував, як Кац бреше і виправдовує Дождь, типу вирвали з контексту і виставили так, ніби Дождь помагає рашистам. Після мого відео Кац випустив новий відос, в якому перевзувся і змінив позицію. Послухайте його.
Чем больше появляется информации о таких солдатах, о тех, кому там очень плохо, тем более очевидно, что ты обязательно окажешься на их месте. Решится ли в результате огласки конкретная проблема конкретного бойца Сидорова с теплым бельем? Может быть. Только он один из сотен тысяч. Решение его личной проблемы не имеет никакого значения. Его функция – показать ту степень отчаяния, до которой надо дойти во имя элементарных бытовых удобств. Никому не улыбнется до такой степени доходить.
Про всяк випадок поясню, що ви тільки що почули. Так, Дождь помагає рашистам, але тим самим він насправді допомагає Україні. Але головне зараз не майстерність Каца у перевзуванні в повітрі. Латвія – країна постраждала від рашизму. Вони теж знаходились під окупацією, теж натерпілись від рашки всякого. Совок і по відношенню до Латвії впроваджував свою загарбницьку політику, переселяючи туди вагони рашистів. І латвійці досі борються із ностальгуючими по совку і Расєюшки жителям своєї країни. Ну і, звісно ж, рашистська пропаганда постійно погрожує Латвії, намагається принизити її і не визнає її незалежність. В такому контексті Латвія проявила істинно буддійське співчуття і милосердя, пустивши до себе телеканал «Дождь». І вигнала їх не просто так, не через русофобію, а за відвертий зашквар, за пряму підтримку рашистської армії під час геноциду.
Що писав Кац про Латвію після зашквару Дождя? Отут він розказує, що Рашка набагато сильніша держава, ніж Латвія. І щось мені вперше в житті захотілося процитувати російську гидоту. А в чому сила, Максим? В авторитаризмі? В репресіях? В повальній бідності? В корупції? В бомжацькій армії? Так якщо путінська Росія набагато сильніша незалежної і демократичної Латвії, може, ти собі вже зет наб'єш на всю спину. Я цього пасажу Каца щось взагалі не зрозумів. А ще він отут намагається соромити Латвію. А коли міністр оборони Латвії першим серед високопосадовців заговорив про анулювання ліцензії Дождя, Кац дозволив собі дуже зверхні висловлювання на його адресу і натякає на совєтські методи. Притягнуто за вуха? Ну, ось він прямо називає Латвію не європейською країною, а бившою совєтською республікою. А тепер слідкуйте за руками. Латвія – це найближчий друг і союзник України. Латвія завжди займала позицію тотальної підтримки України. І робить це не тільки на словах. Латвія – наш дуже важливий союзник у війні з рашизмом. У історії з Дождьом Латвія знову зайняла абсолютно безкомпромісну проукраїнську позицію. Цим жестом вона заявила, що питання рашистсько-української війни абсолютно чорно-біле. Тут не може бути не все так однозначно, що ти або тотально підтримуєш Україну, або ти на стороні зла. Латвія стала на захист наших інтересів. І Кац відкриває свого рота і критикує та намагається соромити Латвію за це. І мова не просто про абстрактну свободу слова по відношенню до абстрактних якихось хороших русських. Він критикує конкретні дії Латвії, націлені на захист України в цій війні. Ще раз, росіянин критикує нашого союзника за рішучу підтримку України. Чому тема хороших русських досі актуальна у нас? До речі, в минулому відео про Дождь я показав відео, де їх ведучий радіє присоединенню Крима. Виявилось, що це в них гумор такий. Принципово це нічого не міняє, але я все одно перепрошую. Факти треба перевіряти. Нам не потрібна дезінформація, бо на нашому боці правда. Ідемо далі. Мені люди писали, що раз ти тут такий весь за факти і аргументований, то давай, покажи, де це Кац толерує злочини минулого. Та будь ласка, прямо в цій же історії з Дождьом. Ось отут він пише, що у українців є причини не любити росіян. У латвійців, значить, таких причин немає, за думкою Кац. І тим більше не можна не любити росіюшку ще й на політичному рівні, пише він. Я вже трохи казав про ставлення Рашки до Латвії. І от вам ще. Примусова депортація латвійців в вагонах для худоби, в тому числі неповнолітніх дітей. Примусова депортація сьогодні взагалі-то прирівнюється до акту геноциду. Тобто вся риторика Каца повністю виключає історичний контекст, повністю ігнорує століття злочинів Рашки по відношенню до інших країн і народів.
Мені писали, що він ярий критик совку, що в нього там цілий плейліст про це. Так, він критикує радянську владу і те, як всім радянським громадянам погано жилося. Але він не каже, що совок – це пряме продовження рашистської імперії, що це тюрма народів, в якій саме Росія тюремний надзирач. У відео Каца все виглядає так, наче купа країн об'єдналась і як давай себе гнобити. А провина за це на якійсь там абстрактній радянській владі, яка просто взялась. І до політики Росіюшки ніякого стосунку немає. Щодо його позиції по Україні. Послухайте оці його слова.
Главная причина происходящего – многолетняя политика Путина, направленная на разрушение русского мира.
Як вам таке, а? А оце тут він про серіал «Свати» говорить.
Потому что Бутько и Ковалевы не граждане Украины, России или Беларуси. Они универсальные для всего региона архетипы, разговаривают на общем для всего региона языке, их шутки строятся на общем культурном каноне, они сталкиваются с узнаваемыми проблемами. Так и выглядел русский мир. Так он и должен был выглядеть. Именно такие преимущества всем жителям большого региона, всем носителям большого языка он должен был давать.
Большой язык и сплошные преимущества для російських колоній.
Русский мир, то есть общий язык, история и культура, прозрачные границы – это не какие-то абстрактные понятия, это фундаментальные преимущества, от причастности к которому все выигрывали.
Щоб мене не звинуватили у вириванні з контексту, я не стверджую, що він топить за путінський русский мир. Ні, це він розказує, який прекрасний у нас був русский мир до Путіна, а Путін його знищив. І ще оце прекрасне. Виявляється, з окупантами ми найкращі друзі.
Внешняя политика должна создавать друзей, а в случае с бывшими республиками СССР уже ничего не надо было делать, они изначально были друзьями.
Що ж таке цей русский мир, як він виник? Русский мир – це метод російської влади захоплення України і знищення української ідентичності. Русский мир, про який говорить Кац, існує через те, що Рашка століттями знищувала українську культуру, українську мову та й самих українців. А переломним моментом в встановленні цього руського міра став Голодомор, геноцид українців. Винищення мільйонів українців. Саме після Голодомору українців, що становили абсолютну більшість населення східних областей України, змінила більшість росіянців. Ну і, звісно ж, розстріляне відродження. Це теж був дуже сильний удар по українській культурі. Коли Кац ділить путінський русский мир і допутінський, він свідомо або несвідомо бреше. Огидно і мерзенно бреше. Русский мир є лише один і абсолютно однаковий від самого початку і до сьогоднішнього дня. А назвати його нормальним, взаємовигодним, розповідати про общую культуру, большой язык і історію не має морального права жодна російська потвора. Це цинічні танці на могилах українців. Про століття російських злочинів написана величезна купа робіт. Тут я розповів лише кілька історій, але й вони показують, що Рашка стала такою не зараз і не через Путіна. Ну і ще трохи доказів. Отут я знімав русофобське відео із цитатами росіянців про Рашку. Це все, звісно, виключно задля сміху, але ви подивіться це відео і зверніть увагу, що як би давно не були сказані ці слова, вони на 100% актуальні сьогодні. А оце кілька прекрасних відео на інших каналах про те, як в хорошому русском мірі рашисти зображали українців в кіно. Спойлер: зверхність, зневага, насмішки, лютий шовінізм в будь-яку епоху. Всі посилання я додам в описі до цього відео. І останнє про Каца. В нас чомусь упускають один дуже і дуже важливий момент про нього. Його Ютуб був буквально головним білоруським медіаресурсом під час білоруських протестів. І він сам це підтвердив у інтерв'ю іншій хорошій руській Шихман. Давайте послухаємо, що він тоді казав.
Сегодня мы явно видим, что даже до самого Александра Лукашенко с его очень своеобразными отношениями с реальностью вроде бы дошла эта истина. Применение насилия, тем более применение немотивированного насилия непопулярным автократом, кадры избитых людей и новости об убитых – это не решение проблемы, а существенное усугубление своего положения. И без того, которое не очень хорошее.
Хіба ми щось таке виділи? Далі він каже, що і Лукашенко, і білоруси розуміють, що насилие не выход.
Когда одни точно не собираются стрелять по толпе, а вторые штурмовать, в какой-то момент возникает та неопределенность, в которой мы находимся сейчас. Понятно, что диктатор потерял всю свою легитимность и уйдет.
І ось ще одне пророчество Каца.
Я уже говорил, что угроза иностранного вторжения – огромный вызов для белорусских элит. Все прекрасно понимают, что появление на территории страны зарубежных войск или силовиков – это момент прощания с суверенитетом.
Ми ж з вами саме це і побачили, правда? Рашистська армія на території Білорусі визвала невдоволення еліт, які скинули Лукашенка.
Силовая, военная или полицейская, в данном случае неважно, агрессия против Беларуси не будет иметь широкой поддержки в России. Эффект Крыма неповторим. Он совершенно нивелирован к 2017-2018 году, когда уже всеми социологическими методами фиксируется переход от поддержки внешнеполитической агрессии к явному раздражению ею.
А оце просто вау! Росіянське суспільство втомилось від імперських амбіцій. А я вже злякався, що Путін розпочне велику війну в Центральній Європі. Все це я показав ось для чого. Ми бачимо, що Кац відірваний від реальності не менше, ніж Путін, і так само підганяє її під свої погляди. Насильство було.
Насильство жорстоке і невмотивоване. Кілька загиблих, тисячі жертв приниження, знущань і катувань. І тільки завдяки насильству Лукашенка втримався в своєму кріслі. А от завдяки Кацу це насильство було одностороннім. Білоруси показали, що вони не росіяни, що в них є сила й мужність боротись, але чомусь вони послухали росіянина і його росіянські імпотентські поради. В результаті білоруси програли, всі їх жертви були марними. Вони втратили свою країну, своє майбутнє, а тепер ще й втягнуті в цю війну. Коли Шихман задала питання Кацу про те, якого біса він поліз зі своїми порадами до білорусів, він відповів от що.
Нет, я не давал советов как политик. Мы были там журналистами, были аналитиками.
А на питання, чому білоруський протест програв, він відповів це.
Это потому что почему российская оппозиция не смогла добиться успеха. Не почему. Вот не то, что мои прогнозы, а почему не победил там протест. Вот нет на это ответа. Просто не получилось.
Це жалюгідно. Колись я хотів зробити розбір інтерв'ю рашистського психолога Лабковського. Його теж спитали про відповідальність за свої поради, на що він відповів щось типу: «Я не даю ніяких порад, я просто кажу, що ти або зробиш отак, або будеш страждати до кінця свого життя. А людина сама обирає, тож це її відповідальність, я ніяких порад не даю». У Каца та ж сама маніпуляція, він прямо говорив білорусам, що не можна відповідати на насильство. Лукашенко вже програв, а ви вже перемогли. В світі, де ми вважаємо справедливим віддати під суд путінські медіа, хіба не буде справедливим Кацу понести відповідальність за втрату білорусами своєї країни? Я не пропоную його судити за це, ні. Але є така штука, як інститут репутації. Ну і цими відео про Білорусь я одразу відповідаю тим критикам, які бачать в Каці союзника, який розхитує путінський режим. Один режим він вже розхитав, а методи його, як бачите, не змінились. Ну і трохи про Навального. Про Крим я не буду повторюватись, ви всі це прекрасно знаєте. Його рицарська принциповість у боротьбі з жуліками і ворами кудись зникає, коли жуліки і вори порушують міжнародне законодавство і вчиняють злочини континентальних масштабів. І на Навальному лежить відповідальність за цю війну, як і на тих 80 з гаком відсотків росіян, які тоді підтримали Путіна, і ще на невідомо скільких відсотків, які типу не підтримували, але толерували анексію, як Навальний. Вони всі тоді благословили Путіна на переділ кордонів і на цю війну. Це Причинно-наслідковий зв'язок. Але я хочу показати оцей його твіт. Незалежність української церкви він називає розколом. Тут він робить те саме, що й Кац, толерує злочини Росії минулого, бо історія російської церкви – це століття спроб знищити і підкорити собі українську церкву. Церква на Росії завжди була інструментом влади і ніколи не мала незалежності від держави. А головне, що в тебе создавалось століттями, Льоша? Сучасна РПЦ саме з такою назвою, з поверненням патріархату, який Петр І замінив на синод свого часу, створив Сталін, створив як відділ КГБ, який і понині існує. Щоб вас не втомити, на цьому я закінчу першу частину про хороших русських. У другій частині я розкажу про досвід минулого інших колишніх імперій і колишніх кривавих диктатур. Дякую, що дивитесь, дякую за ваші лайки і коментарі. Тепер котик.